Доброго дня, всіх вітаю, Автопідбір Київ. Друзі, трошки про фотозвіти. Я знаю, що мене дивляться багато військових і, можливо, десь е, до них дійде це відео. Зараз якесь повальне нехтування фото-відеозвітами від волонтерів. Я не знаю, чим це зв'язано. У мене дуже велика волонтерська група, волонтери зі всієї України і за кордону. І, на жаль, всі жаліються, та й я в тому числі, от останні, там, ну, припустимо, за два-три дні е, відправок, щоб вам не збрехати, п'ятнадцять, з них я отримав три фотозвіти. Е, я розумію, що зараз важко, я розумію, що хлопці там зайняті серйозними справами, ризикують життям, і, ну, їм не до фотосесій, але, але, друзі, зрозумійте волонтера, якому надано з-за кордону особливо, надано якусь допомогу. Він її взяв, доправив до військових тим чи іншим способом. Якщо він це зробив не сам, а через Нову пошту чи через когось, то йому ж потрібно якийсь звіт віддати людині, яка на це зібрала кошти або дала свої, купила і відправила. І це не примха волонтеру показати там десь в Фейсбуці, що я такий. Це дійсно необхідність, бо треба показати людям, що ці кошти або ці речі передані дійсно військовим. Тому, ну, якось, я не знаю, чи можна вас про це просити і чи доречно, але до волонтерів треба відноситись якось більш, більш, я навіть слово підібрати не можу, більш відповідально чи як. Е, якщо люди просять фотозвіт, то треба його зробити. І бажано, хлопці, от скільки разів отримували звіти, ну, лежить коробка там з Нової пошти, і хлопці красиво стали, да, гарні хлопці, все в амуніції, але ж не видно, що в тій коробці. Ну, візьміть в руки кожну групу товарів, де сфоткайтесь, або киньте броніка і автомата і сфоткайте на фоні автомата, якщо не хочете фотографувати людей. Хоча особисто я завжди заблюрюю обличчя, завжди, не питаючи військових. Е, власне, е, навіть, знаєте, якщо говорити про звіти, е, іноді дивишся оці відеозаписи, де хлопці абсолютно, які ніколи... О, знову повітряна тривога. Орки вирішили нас сьогодні зашугати. Е, знаєте, як робиться звіт? Е, стоїть, ну, перелякана, вибачте на слові, людина в формі і намагається щось там, заучений текст або десь написаний. Дякуємо там, така-то Д Ш В, там тири-пири, е, дякує такому-то волонтеру, якого він в очі не бачить. Це, ну, як на мене, це зайве, чесно вам скажу, зайве. Зробіть гарний фотозвіт, а волонтер напише сам те, що треба, кому він що передав, якщо вважатиме за, за, за потрібне. Не треба видумувати велосипед.
Тому, друзі, я сподіваюся, що я максимально коректно доніс думку, але, хлопці, не нехтуйте, не нехтуйте волонтерським, волонтерським трудом, волонтерською роботою. Е, дійсно, більшість наших волонтерів України, я сподіваюся на це, роблять це від серця. Не тому, що е, так треба, або хтось того хоче, а від серця. Дійсно допомагають від серця. Тому не підставляйте їх, робіть фотозвіти, і разом ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Слава З С У!